Чи доводилося вам коли-небудь уявляти життя, сповнене такого глибокого, непохитного умиротворення, коли абсолютно ніщо, жодна зовнішня подія, жодна людська взаємодія не здатна порушити ваш внутрішній сакральний баланс? Уявіть, що ви стоїте як скеля посеред буремного моря. Ні гостра критика, ні єдиний косий погляд, сповнений засудження, ні різке несправедливе слово, ні найменша особиста помилка, ні навіть глибоке, пекуче відчуття відторгнення – ніщо не може похитнути ваш центр. А що, якби я стверджував, що КарлЮнг, величний архітектор аналітичної психології, відкрив не просто теорію, а справжній екзистенційний секрет, здатний кардинально переформатувати ваше сприйняття реальності? Секрет, що дозволяє припинити реактивний, автоматичний та виснажливий танець із світом і нарешті почати жити свідомо, з внутрішньою силою та абсолютною свободою. Це не чергове поверхневе відео про самоконтроль. Це запрошення до глибокої інтимної подорожі у серце вашої власної душі. Те, що ми з вами тут відкриємо, не має нічого спільного з навмисним ігноруванням власних почуттів чи перетворенням на холодну, байдужу відчужену істоту. Навпаки, йдеться про те, щоб навчитися вслухатися уважно і без упереджень до того, що відбувається у вашій внутрішній сфері, робити це з мудрістю, мужністю та співчуттям до самого себе. Це шлях до тої частини себе, до якої ніхто зовнішній не зможе дотягнутися, до місця непорушної внутрішньої тиші, куди галас світу не проникає без вашого усвідомленого чіткого дозволу. І, можливо, саме тоді, вперше у своєму житті, ви відчуєте, що ваше дорогоцінне внутрішнє спокій більше не є заручником настроїв чи очікувань оточуючих. КарлЮнг часто і наполегливо наголошував: те, з чим ми не впораємося всередині себе, зрештою, проявляється ззовні як доля. І його слова виходять далеко за межі простої ефектної фрази. Він говорив про глибокий, невидимий, але надзвичайно потужний механізм нашої автоматичної схильності рефлекторно реагувати на світ, не усвідомлюючи, що насправді ми лише віддзеркалюємо, проєктуємо та робимо видимими власні, неусвідомлені внутрішні конфлікти. Кожного разу, коли ви відчуваєте себе глибоко ображеним, це подібно до того, як світ торкається вашої незагоєної старої рани. Кожен раз, коли щось чи хтось дратівливо виводить вас із себе, відкидає чи розчаровує, це є болісним нагадуванням про те, що у вашій психіці ще існують частини, які відчайдушно потребують зцілення, інтеграції та прийняття. Але чому ж тоді деякі люди здаються абсолютно недосяжними?
Чому, коли більшість із нас падає під тягарем найменшої критики чи через провал нереалізованого плану, інші залишаються спокійними, незворушними, майже неприступними? Чи народилися вони такими, чи вдають вони, або ж вони віднайшли таємний шлях, прихований від більшості? Істина, як завжди, криється глибоко всередині вас. Можливо, ви вже чули цей тихий внутрішній заклик. Це відчуття тихого неспокою, відчуття, що щось не так, але ви не можете назвати це словом. Це внутрішній голос, який шепоче: більше не потрібно так реагувати, існує інший спосіб життя. Цей голос стає ледь чутним шепотом, коли ви ловите себе на тому, що вибухаєте через дрібницю, коли відчуваєте, що втратили контроль, а потім картаєте себе за це. Коли хтось говорить щось, і ваш розум годинами прокручує сценарії, переживаючи, обмірковуючи відповіді, відчайдушно намагаючись щось довести. Усі ці моменти – це не помилки, а сигнали, це запрошення до глибинної трансформації. Більшість людей живе у полоні своїх власних автоматичних реакцій. Вони щиро вірять, що світ винен у тому, що вони відчувають. Він змусив мене так почуватися. Вона вивела мене з рівноваги. Ця ситуація мене знищила. Але Юнг показує нам, що істинне джерело болю не в іншій особі. Воно у тому, що інша особа пробуджує в нас. Ніхто не може торкнутися вашої душі без вашого дозволу. Ніхто не може вкрасти ваш спокій, якщо він справді абсолютно ваш, інтегрований у ваше «я». Так чому ж ми віддаємо стільки влади зовнішньому мінливому світові? Річ у тім, що нас до цього привчали з самого дитинства. Ми засвоюємо, що світ повинен нас схвалювати, що ми повинні бути прийнятими, похваленими, бажаними, зрозумілими. І якщо щось іде не так, винен завжди хтось інший. Начальник, уряд, партнер, життя. Рідко хто вчить нас дивитися всередину, зустрічатися віч на віч зі своїм болем, запитуючи себе, чому це на мене так сильно впливає? І саме відсутність цього питання утримує рану відкритою, дозволяючи їй гноїтися. Юнг вірив, що все, що дратує нас в інших, може привести нас до глибокого самопізнання. Але хто готовий до цього? Набагато простіше реагувати, набагато зручніше проєктувати власні недоліки на оточуючих. І тому ми продовжуємо бути маріонетками обставин, чужого настрою, вітрів випадку. Але що, якби ви могли перерізати ці нитки? Що, якби існував спосіб стати автором власної присутності у світі? Уявіть собі мить конфлікту.
Хтось ображає вас. Ви відчуваєте, як жар піднімається по тілу, серце прискорюється, гнів стискає груди. А тепер уявіть, що замість автоматичної вибухової реакції ви просто глибоко дихаєте, спостерігаєте, відчуваєте, як виникає емоція, але не ототожнюєте себе з нею. Ви не є гнівом. Ви є той, хто спостерігає за ним. І роблячи так, ви розриваєте реактивне коло. Ви повертаєте контроль не над іншою людиною, а над самим собою. Це не апатія чи байдужість, це сила свідомості. Подумайте про всі випадки, коли ви піддалися емоціям і потім шкодували про це. Скількох суперечок можна було б уникнути, скільки поганих рішень було прийнято у момент втрати внутрішнього контролю. Скільки разів ви втратили справжнє, розмірковуючи про минуле або намагаючись передбачити тривожне майбутнє. Постійно реагувати втомливо. Це виснажує ваші життєві сили. Це ставить вас у постійний стан захисту. А жити так все одно, що ходити босоніж по емоційному мінному полю. У будь-який момент щось або хтось може зруйнувати ваш крихкий спокій. Але є секрет, є практика, є істина. І тут Юнг веде нас найглибшим шляхом. Визволення не в тому, щоб змінити світ навколо, а в тому, щоб змінити своє ставлення до нього. Коли ви вчитеся спостерігати, не ототожнюючи себе, слухати, не поглинаючи, відчувати, не даючи емоціям поглинути вас, світ залишається тим самим, але ви змінюєтеся, і це змінює абсолютно все. Всередині вас існує точка, яка є непохитною, тихий нерухомий центр, який залишається цілим, навіть коли все навколо руйнується. Знайти його – це як відкрити новий вимір існування. Вимір, в якому вам більше не потрібно постійно захищатися, тому що ви знаєте, хто ви є. Де ви більше не вимагаєте поваги, бо поважаєте себе. Де хаос світу не знаходить відгуку, бо всередині вас панує гармонія. Але це місце не дається просто так. Його потрібно завоювати щоденною практикою, увагою, абсолютною щирістю. І ви можете запитати себе, з чого ж мені зрештою почати? Це правильне питання, і відповідь починається з першого кроку. Перестати тікати від того, що вас турбує. Почати дивитися на свої реакції не як на помилки, а як на цінні, необхідні підказки. Кожен раз, коли ви злитеся, ображаєтеся, закриваєтеся, це є запрошенням до зцілення. Щось ще потрібно зрозуміти, прийняти, інтегрувати. Вам не потрібно позбавлятися від емоцій, вам просто потрібно перестати бути їхнім полоненим.
Юнг не хотів, щоб ви були холодними чи бездушними. Він хотів, щоб ви були цілісними. А бути цілісним означає прийняти, що всередині вас існує і світло, і тінь, і розум, і емоції, і спокій, і буря. Але ви можете навчитися керувати усім цим без руйнування. Уявіть собі, що ви живете реактивно, наче усе, що ви відчуваєте, перебуває у руках зовнішнього випадкового світу. Карл Юнг у своєму глибокому дослідженні людської душі розумів, що те, що завдає нам болю сьогодні, рідко викликано лише теперішнім моментом. Наші інтенсивні, непропорційні, болісні реакції насправді є відгомоном чогось більш давнього, чогось незціленого. Коли ви відчуваєте себе відкинутим, тому що хтось не відповів на ваше повідомлення, можливо, справа не лише в цій особі. Можливо, це пов'язано з давнім відчуттям, що ви ніколи не були пріоритетом, що вас ігнорували у дитинстві, що ви віддавали себе, але вас не помічали. Коли критика розбиває вас на друзки, можливо, вас ранить не лише її зміст, але й той голос, який ви чуєте з раннього дитинства, що нашіптує вам, що ви недостатньо гарні. Ми живемо в епоху, оточені постійними стимулами, повідомленнями, безперервним потоком думок. Ми більш пов'язані, ніж будь-коли, але водночас більш емоційно перевантажені. Багато хто з нас живе з відчуттям, що ось-ось впаде. Не тому, що світ надто жорстокий, а тому, що ми втратили зв'язок зі своїм внутрішнім ядром. І ця основа, яка має підтримувати нас у важкі моменти, тріщить по швах. Тому будь-який різкий коментар, будь-яка неувага, будь-яка фрустрація ламають нас. Ось чому Юнг казав, все, що дратує нас в інших, може привести нас до більш глибокого розуміння самих себе. Але для цього потрібна справжня, непідробна сміливість. Тому що цей шлях тіні не є ні гарним, ні комфортним. А тінь, яку Юнг описував як несвідому частину психіки, де ми зберігаємо все, що заперечуємо у собі, ховається у найменших деталях. Вона у тому, як ви почуваєтеся неповноцінним поряд із кимось більш впевненим. Вона у тихій, потаємній заздрості, яку ви відчуваєте, коли бачите, як хтось робить те, від чого ви відмовилися через страх. Вона у непереборному бажанні контролювати все і всіх, тому що глибоко всередині ви боїтеся бути покинутим чи розчарованим. І що найнебезпечніше, більшість із нас намагається ігнорувати ці реакції, казати, що нам байдуже, вдавати, що все гаразд, не звертай уваги, це у мене в голові.
Але коли ви ігноруєте тінь, вона росте. Вона проявляється у спалахах гніву, у нападах тривоги, у тихому саботажі, у рішеннях, прийнятих зі страху, а не за власним вибором. Скільки разів ви ловили себе на тому, що робите щось лише для того, щоб догодити іншим? Скільки разів ви замовчували свою думку, щоб зберегти ілюзію миру? Скільки разів ви говорили «так», коли хотіли сказати «ні», а потім мучилися через це? Ці невеликі щоденні зради самим собою підривають вашу енергію, самооцінку і, головне, вашу здатність жити щиро. Є ще більш глибокий момент. Чим більше ви намагаєтеся не відчувати, тим більш уразливими стаєте. Чим більше ви пригнічуєте, тим більше накопичуєте. А коли накопичується багато, будь-яка іскра може викликати пожежу. Ви помічали, що найбільш контролюючі люди насправді найбільш емоційно вразливі? Вони намагаються контролювати зовнішній світ, тому що не виносять внутрішнього хаосу. Їм потрібно, щоб усе йшло за планом, бо вони не вміють справлятися з розчаруваннями. Вони намагаються передбачити, домінувати, але все це відчайдушна спроба захистити дуже чутливу частину себе. І тут виникає цікавий парадокс. Чим більше контролю ви шукаєте, тим більше його втрачаєте. Тому що, намагаючись утримати все силою, ви душите життя, ви душите спонтанність, легкість, потік і неминуче починаєте почуватися замкненим, ув'язненим у власні механізми захисту, ув'язненим у тривогу, ув'язненим в ілюзію, що ви будете у безпеці лише тоді, коли все буде на своєму місці. Але це своє місце ніколи не настає, тому що справжня безпека приходить не з контролем, вона приходить із впевненістю. Впевненістю у чому? У свою здатність впоратися з тим, що прийде. У впевненість, що ви вже пережили набагато гірші дні, у те, що всередині вас є тиха, але непохитна сила. Цю силу Юнг називав «я», самість, найглибшим і найбільш справжнім ядром істоти. Вона проявляється, коли его вже не справляється, коли падають маски, коли персонаж замовкає і нарешті заговорить душа. Але щоб почути цей внутрішній голос, потрібно замовкнути. А мовчання сьогодні – це майже спротив системі. Ми живемо в епоху шуму, шуму сповіщень, думок, порівнянь. Все штовхає нас назовні, мало що запрошує нас всередину. Скільки разів на день ви справді зупиняєтеся, щоб відчути, щоб усвідомити, що відбувається всередині вас зараз? У більшості випадків ми не відчуваємо, ми реагуємо, ми не слухаємо, ми відповідаємо. І роблячи це, ми втрачаємо зв'язок із тим, що найважливіше, із самими собою.
Існує втома, яка не походить від роботи, а від відсутності сенсу, сум, який не має явної причини, але народжується від відриву від чогось більшого, роздратування, яке походить не від інших, а від нашої нездатності по-справжньому спілкуватися з власним нутром. І цей біль накопичується, доки не стає нестерпним. Але що, якби замість того, щоб тікати від цього болю, ви на мить зупинилися і прислухалися до нього? Це незвичайна пропозиція і смілива. Сісти зі своїм власним болем не як жертва, не як суддя, а як спостерігач, як той, хто каже «Я тут, і я хочу тебе вислухати». Що може виникнути з цієї зустрічі? Часто першим з'являється гнів, або смуток, або образа, але за всім цим майже завжди ховається страх. Страх бути нелюбимим, страх бути відкинутим, страх провалу. Цей страх не потрібно усувати, його потрібно прийняти, подивитися йому в очі, тому що коли ви визнаєте свої страхи, вони перестають кричати, і ви починаєте поступово йти легше. Цікаво, що саме у цей момент багато людей відзначають глибоку зміну у своїй енергетиці. Щось змінюється у їхній ході, у погляді, у мовленні. І інші це помічають і реагують по-іншому. Тому що, коли ви приводите себе у відповідність зі своєю правдою, світ це відчуває. Це не магія, це енергетична узгодженість, це життя, яке реагує на ваш внутрішній стан. Тому потрібно зосередитися не на зміні інших, а на зміні свого внутрішнього ставлення до них. Йдеться не про те, щоб виграти суперечку, а про те, щоб вийти з неї цілим і неушкодженим. Йдеться не про те, щоб мати рацію, а про те, щоб знайти внутрішній спокій. Йдеться не про те, щоб здаватися сильним, а про те, щоб бути справжнім. А бути справжнім вимагає вразливості. І вразливість – це, мабуть, найбільший акт мужності у наш час, тому що ми живемо в оточенні масок. Люди посміхаються, але плачуть всередині. Кажуть, все добре, коли ледве можуть заснути, грають роль ідеального життя, поки тихо тонуть. Але вам більше не потрібно так жити. Це відео, ця розмова, цей момент – це запрошення, заклик повернутися додому, всередину себе, ближче до себе. Не чекайте, поки життя змусить вас зробити це через втрату, кризу, крах. Ви можете обрати цей шлях свідомо, а не через біль. У якийсь момент вам доведеться вибрати, продовжувати звинувачувати світ чи взяти на себе внутрішню відповідальність, продовжувати реагувати чи почати спостерігати, продовжувати чекати, що все зміниться, чи змінити своє ставлення до всього. Це не процес, який відбувається за один раз, але він починається у дуже конкретному